Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікавий режимчик під назвою "Продавай скрепки", щоб, наче, знаєш, доказати всьому світу, що ти щось вартуєш. Я просто сидів, дивився меми в себе в оцій халупі. <laughs> Просто дивився мем, і тут просто в моменті, ну, мені прийшли, що то там мені настукали по голові, чи що, коротше, і, в общем-то, я вирішив, що буду продавати скрепки заради того, щоб просто заробити купу грошей. Ну і відповідно, все-таки кимось стати. Що нам треба робити? Нам треба тако брати скрап метал якийсь, тупо, ну, якась іржа, да? Ага. Тепер ми її тако бем-бем-бем-бем-бем обробляємо. У нас один, два ось до етап, три етап. І певно, що четвертий, да, буде? Да, поняв. Отако бемц-бемц-бемц. Чотири етапи. Беремо коробочку з цими скрепками, і нам треба комусь то продати. А ну, давай тобі попробуємо. Бемц, все, супер, плюс 8 доларів сюди. Let's go, let's go. Тож, у мене є перші гроші. Давай купимо воркера. Супер, файно, я б навіть сказав. Там рестрокер? Що це таке рестрокер? 50 доларів коштує, так то на секундочку немало. Тому, в принципі, отако бемц. Беремо знову таки метал. І давай, давай, старіна, пора працювати. Бем-бем-бем, він там, в принципі, перший етап робить, а я уже все остальне. Окей. Так, перша партія готова. Пішли, принесемо ще трошечки металу. І будемо то по чуть-чуть робити. Можна навіть отако прям по фулу забити туди оцей, ну, коробочку оцю з металом якраз. Щоб зразу, знаєш, 4 коробочки взяти і продати, а не по одній бігати продавати. Так, в принципі, буде кращечко трошки, бо це мені зекономить час. Тому, в принципі, непогано. Бемц, все, так, let's go, погнали. І починаємо тут прям жорстко працювати, все робити. Бім-бім-бум-бум. Let's go, let's go. В принципі, ок. Наступний воркер буде 10 доларів. Це, в принципі, не так багато, тому я думаю, ми з цим справимось. Ще мені цікаво, а ну, home. А, лол, мене просто тепнуло. <laughs> Окей. Я просто думав, тут ось бігає, бачиш, підписник, і він хоче допомагати, але, ну, в нього не виходить. Сама гра забороняє, да? Тому є, звісно, проблемчики. Окей, тоді ми забираємо отако 5 коробочок з цими скрепками і пішли, спробуємо комусь продати. Ось якась мадам біжить, ану. О, плюс 39 баксів сюди. <laughs> Let's go. Можемо поставити ще одного воркера, бем. І ще одного. А на наступну не хватило, прикинь, 3 долара всього на все. Обалдеть. Просто обалдеть, ладно. Надо швидше то все виправити, тому наносимо отаку купу металу, нехай вони там працюють. А диви, мені пишуть, тепер попробуй щось купити, що коштує скрепок. Бемц. Я купляю ще трошечки розширення, да, свого такого фабрики, якщо це можна так назвати. Я поняв, непогано, окей. Тому, давай, хорошо, метал, метал, треба доносити метал. Дуже тако швиденько. Зробимо ще скрепки, давай. І заодно побіжу і продам. Продам. Іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Ладно. А куди? <laughs> Диви, як воно збиває всіх. Обалдеть! Лол, я такого взагалі не бачив. Ладно. Є 25 доларів, це якраз мені отако сюди на воркера. Все, суперсько. Тепер я просто можу спокійнесенько наносити купу металу. В принципі, мені треба десь 6-7 партій, щоб просто продати їх і поставити сюди рестрокера. Я так поняв, що це кент, який буде тупо носити цей самий метал. Там уже є 3, буде 4, да? 5 і ось 6. Все, суперсько. Давай даже не так, давай ще один принесемо. Думаю, це буде файно. Бем. Все, let's go. Працюю, диви, на ура. <laughs> А що я, в принципі, можу тут ще купити за скрепочки? Ось за 20 скрепок якийсь expansion. Це, типу, ще розширення, да? Мені, по факту, це не потрібно, по суті, да? Тому я годен тако взяти всі скрепки і піти ось, наприклад, тобі продати. Бем. Плюс 61 долар сюди. І просто беремо сюди рестрокера. Бем. Да, диви, цей кент тепер буде нам носити метал. Все, суперсько. Все так, як я і думав. Окей. Але він капець повільний, що це таке? <laughs> Чому ти такий повільний, старіна? Ну, в принципі, можливо, із-за того, що у тебе дві ноги різні, ну. <laughs> Не знаю. Окей. В принципі, я поки що подоношую ще отакий метал, я не проти. Бо мені треба жорстко і конкретно прокачуватись. Тут так-то ось апгрейди 1,5 штуки стоять. <gasps> Оце обалдеть. <laughs> А підвал вообще 5 мільйонів. Я поняв, все, питань нема. <laughs> Є rebirth, до речі, диви. А, 1 мільярд. Питань більше не маю. 1 мільярд то реально потужно. Окей. Тоді поки що просто бігаємо, носимо метал. От, і нехай, ну скільки там, 6. О, та це я ще капець, скільки довго буду фармити. Йой. Ол, що це таке? Insurance Fraud агент. А можливо, кстати, мені його треба буде купити. Це, напевно, буде сидіти Кент за комп'ютером і просто буде мені пасивно заробляти гроші. Я думаю, це саме так і працює. Так, маю 15 уже коробочок. А ну, пішли, спробуємо їх комусь впарити. Я, в принципі, не проти. Можливо, тобі. О, сюди, 133 бакси. Мене чуть не збили. <laughs> Нормально. Але я дивлюся, тут сюди якісь пляшки. Що це? Це гроші? Плюс 22 долара. Лол! Нормально. Бутилки стоять. А тут можна тупо знаходити гроші, да, і підбирати їх. Обалдеть, так це ж вообще ульот. Диви, тут ще ось пачка заспавнилась. Бем, ще плюс 25 доларів. Непогано. Ух ти що? <laughs> Ні, то як вони літають, це вообще ульот. Бачу гроші, бачу гроші, воно вони. А якщо я бачу гроші, то я швидесенько до них біжу. Ану, ану. Бем. 29 баксів сюди, на базу. Там ще воно лежать. Я щас так швидко розбагатію. <laughs> Диви, отако просто побігав по дорозі, вже 345 баксів назбирав. Нормально? Я вважаю, що досить таки непогано, тому, в принципі, можемо ось до підійти і продати тобі. Бем, тримай. І, в принципі, <laughs> її ще й збили, бідолага, воно вона. Нічого, буває. Я годен купувати ось до оцього агента. Бемц. А, так а ти не той, хто я думав. А ну, file claim. Run on the street, get hit by a car, then come back. I will get you. А, каже, прикинь, біжи по вулиці і отримай удар від машини. І тоді вертайся сюди назад. Я дам тобі 242 бакса за кожен хід. 243. Обалдеть! Пішли, let's go. <laughs> Я готовий кидатися під машину. Де ви? Де ви? Давай отако, в принципі, станемо і будемо караулити. І щас, як назло, да, не буде ніде машин. Ну, обалдеть. <laughs> Ну, от реально. О, бем, полетіли. Хорошо, перше є. Нормально. Щас ми так швиденько назбираємо купу бабла і, в принципі, буде окей. Ну, або принаймні, я так думаю, хорошо, ще один хід. Хух. Встиг прям в саму останню мить. О, третій сюди. Удар, хорошо, хорошо. Це в мене вже там, виходить, приблизно там 700 баксів з хвостиком, да? Непогано. Ось то ще одна. Бем. <laughs> Ні, відлітає я вообще нормально. Прям якось максимально дико. Ладно, я думаю, що час продати трошечки ось до скрепок. В принципі, там їх, звісно, небагато, але бем, плюс 84 долари. Ну, окей. О! <laughs> Отаке оце мені подобається, це сюди. І тепер отако стаємо, в принципі, напевно, сюди. Да, давай, бем, хорошо, все, бабулетики. <laughs> Я йду. 6 ударів, прикинь, йоу. Бем. Уху, 1400. Уху. Сюди. Давай ставимо апгрейди. Бем. І давай тут у нас меню, да? Ага. 5 комп'ютерів, 2 комп'ютера, 1 комп'ютер. А як їх отримати? За що? Не знаю. А ну давай ось маркетер. Оцей кент мені буде заробляти бабло, да? Обалдеть. Непогано. Я ж правильно розумію, да? Да, плюс 39 доларів. Окей, непогано. Чисто на пасивних, в принципі, це окей. Але у мене запитання, де мені брати якраз таки оці Photonic Chip. Треба десь їх знайти, але де? Ось, до речі, ми можемо тут збільшити трошечки нашу територію за 20 скрепок. Я думаю, тут буде ще один. О, і конвейер чіпі-чіпі. Що? <laughs> Це тупо мем чіпі-чіпі, я поняв, окей. Але ставимо тоді конвейера, окей. І я думаю, що 40 баксів навіть можемо тако сюди витратити, супер. А, ось до Photonic суперкомп'ютер. Це туди треба, да? Ага. 100 скрепок. Я поняв, питань немає. Але мені треба туди ще наносити також скрапу, тому що я думаю, що там все-таки скрепки будуть якісь поцікавіші вже, поприкольніші. Все-таки подорожче навіть. Бем, тако навіть воркера сюди поставимо. Let's go. А знаєш що? Слухай, я оце так подумав. Беремо оці скрепки, ідемо комусь їх впаримо. Да, хух, задів машину, супер.
Йдемо комусь продамо їх. Та не хочу я нічого купляти, отстаньте від мене, диви. Бем, плюс 100 доларів, нормально. І звідси ще 36, непогано. Трошечки чисто постоїмо, хай нас машинка позбиває, і ми зарубимо купу бабла і просто поставимо все, що нам треба. О, отаку. <laughs> Геній? Я думаю, да. О, їде, їде, давай, давай, давай. Бем! <laughs> Сюда! Нормально. Ой-ой-ой-ой, як мене ковбасить, що таке? <laughs> Бемц, отако. <laughs> Непогано. Заодно й гроші підберемо, раз уже сюди підлетіли, правильно? О-о-о-о-о, летить моя. Бем. Тако, нормально, <laughs> живу. Скільки в мене там уже хітів? 5. Непогано. Давай підберемо тоді це бабло. 1300 маю. І йдемо ставити отако сюди кента, який буде носити. Воркера, одного, другого, четвертого. Все, нормально. Тут розібралися. Все, що мені треба, це тепер нафармити трошечки більше скрепок. Думаю, це в принципі мені під силу. А сам піду поки що тоді ловити машинок. Ось до бемц, якраз як я вчасно. Так, окей. Бачу, ще 5 хітів є. Суперсько, це у нас 1300 ще плюсом. Хорошо, нормально, нормально. А це означає, що ми йдемо отако сюди. Давай заберемо оці нові нормал. Поняв? Тепер це нормальні скрепки, не ржаві. <laughs> Давай, в принципі, ось такі гарні, достатньо такі мадам продам. 672 долара! За 8 скрепок! <laughs> Обалдеть, непогані в мене там скрепки, я поняв. Можемо і все-таки і ржаві продати. Ну, просто чисто заради скрепок. Це мені все-таки потрібно. Старіна, тримай. 172 долара, скільки я їх там 18, по-моєму, да? Приніс йому. Поняв, да, наскільки то дешевше, а то дорожче. Оце ж так воно. Ну мені треба ще 16 скрепок. Це, ти знаєш, достатньо таки немало. Тут 3, тут 3, це 6. Ай. Ще треба трошечки постояти, в принципі, подождати машинку, я думаю. <laughs> Це, мабуть, непогано все-таки. Так, ну що там, наробили ви достатньо мені О, да, є. Є таке діло. Достатньо коробочок зі скрепками в мене тепер є, тому я годен тобі їх продати. Плюс 1000. Уф. <laughs> І якраз ще цю партію допродаю, і у мене буде якраз таки тих самих 100 скрепок. Бемц, let's go. Пішли купляти ту саму потрібну нам штуку-дрюку. Бем. Ready to compute. Комп'ютер. А, і ти вручну тако стоїш, клацаєш його? Бемц. І що, і тепер? Ага, і cooldown. Хвилину. Бінгус. <laughs> Я поняв, ладно, все, питань нема. Маркетер, 300 баксів. Все, сюди. Хай сидить воркає. Куди я міг би ще потратити свої скрепки? Ось до тут 120 і можу відкрити ще одну, в принципі, територію. Це звучить непогано. Можемо збільшити або max матеріали, або worker speed, або max hyperclips. Ну, оце Взагалі, я не знаю, поки що не потрібно. Макс матеріали звучить також, типу, не супер прикольно, в принципі, бо вони все одно не встигають тут дозбирувати. Да, нам треба зараз качати Worker Speed, а це, ну, вибач мене, 5 так-то чіпів. <laughs> Це немало. Але й бабла, поняв, уже наскільки багато, що я тупо не знаю, куди його тратити. У мене 5 тисяч. Так, давай запустимо цю штуку і зробимо мені чіп. Бемц. Хорошо, другий чіп є. Так, давай і п'ятий чіп, нарешті. Бем, let's go. Тепер нарешті можу хоча б прокачати Worker Speed. Так, бемц. І купляємо. Фу. Правда, вони тепер працюють всього-навсього на пів секунди швидше. Але, ну знаєш, хоча б щось, хоча б щось. Ну і в принципі на цьому моменті, друзі, я думаю, цей відеоролик підходить до свого завершення. В принципі, непоганий день. Трошечки нас і машинки позбивали, трошечки і скрепок попродавали. І, в принципі, що ще для щастя треба? <laughs> Не забувайте підписуватись на канал, а також ставити свої вподобайдени, якщо вам цей відеоролик сподобався. Ну а також залітайте в коментарі та пишіть назви своїх режимів, можливо, якихось ігор. Я одним словом чекаю на вас там. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.